Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній євангельський уривок подає нам до роздумів дві події, які відбуваються з різними людьми, у різних місцях та за різних обставин. Але їх об'єднує спільна риса – віра. Віра в могутність Ісуса Христа і довіра до Нього. У першій події бачимо натовп людей навколо Ісуса, які товпляться навколо Нього, наштовхуються одне на одного. Напевно, в цьому натовпі не один наштовхувався на Ісуса, дотикаючись до Нього, але нічого при цьому не відбувалося. Аж поки одна жінка, яка була хворою уже 12 років і втратила, напевне, надію на те, що хтось із лікарів її вилікує, з вірою отримати зцілення від Ісуса, легенько торкається його краю одежі, а взамін отримує оздоровлення. Одна серед багатьох там присутніх оздоровлюється. Хоч не виключено, що серед присутніх не один мав якусь болячку і торкався нехай і випадково до Ісуса, але оздоровилася лише жінка, бо прийшла до Христа з вірою. Друга подія – це Яїр, який просив в Ісуса про оздоровлення своєї дочки. Але поки Ісус був в дорозі, щоб оздоровити її, вона померла. І хоч усі присутні в домі Яїра переконували господаря дому, що все, кінець, вона померла і назад дороги немає, Ісус Христос говорив йому зовсім протилежне. Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. І Яїр, попри так би мовити, тверезий глузд більшості, адже більшість йому говорила про реальну річ, вона померла, не турбуй більше вчителя, довіряється, здавалось би, абсурдним словам Ісуса, що віруй, і вона буде живою. А як винагороду за цю довіру отримує свою дочку живою і здоровою.
Ці обидві події сьогоднішнього Євангелія покликані показати нам безмежну велич і могутність Бога, навіть в тих ситуаціях, коли все навколо переконує нас, що це кінець, назад дороги немає, змирися з тим, що є. Шукати якийсь шлях виходу з даної ситуації – це марна і абсурдна справа. Але Бог в такі моменти лагідним голосом говорить зовсім протилежне. Не бійся, тільки віруй. І якщо ми в таких ситуаціях зуміємо знайти сили, щоб почути Його голос, повірити Його словам і довіритися Йому, ідучи таким чином проти течії загального переконання, що потрібно змиритися, ми тоді за Божим проводом і Його допомогою знайдемо вихід із становища, з якого, здавалось би, виходу немає. Але насправді він є, і його шлях пролягає через довіру у своїх проблемах Богові. Як приклад результату такої довіри до Бога у безвихідному становищі, хочу розповісти історію, яка відбулася із василянським священником отцем Рафаїлом Процівим трохи більше 80 років тому. Україну окупували німецькі війська. Отця Рафаїла було заарештовано і засуджено до розстрілу. Коли ж настав день страти, його вивели на тюремне подвір'я. І гітлерівець, який мав виконати страту, запитав отця: «Твоє останнє бажання?» «Помолитися», – відповів отець Рафаїл. На що кат скептично кивнув головою на знак згоди. Коли отець, впавши на коліна, почав молитися, несподівано прилетіла зозуля і раз за разом почала кувати. Хтось з охорони з насмішкою сказав, що зозуля віщує смертникові багато років життя. Після чого присутні охоронці зайшлися реготом, не помітивши, як до тюремного подвір'я наблизився ворожий літак і відкрив вогонь з кулемета. Коли літак відлетів, а отець Рафаїл підвівся, біля нього нікого з живих не було. Лише стікаючи кров'ю від смертельних ран, лежав ще живий його кат. Отець уділив йому розгрішення і неушкоджений вийшов через відчинену тюремну браму.
Після цього отець Рафаїл ще довго прослужив церкві і народу, відійшовши у вічність на 81-му році життя 1994 року у Гошівському монастирі, де й похований. Ця історія ще раз підтверджує те, що Ісус створив чуда, не лише перебуваючи в тілі 2 тисячоліття тому, але Він і тепер безперестану творить їх, перебуваючи поряд кожного з нас, будучи готовим завжди нам допомагати навіть там, де здавалося б, що все закінчено. Варто нам тільки йому повірити і довіритись. Тож, що заважає нам це зробити? Спробуймо сьогодні кожен дати відповідь на це запитання. Слава Ісусу Христу!